На Херсонщині. Як гідрометеоцентр отримує дані щодо зміни погоди наразі? Чому важливо, аби в області були опади? Як весняні заморозки вплинули на врожай та чи очікувати цього року нестачу і шалені ціни? Чи звертати, чи звертаються аграрії за довідками про небезпечні метеоумови та вплив на врожай? До ефіру приєднається начальник Херсонського обласного центру гідрометеорології Юрій Кіріяк. Мене звати Анастасія Друсінова. Ми працюємо наживо, тож ставте свої питання у коментарі, будемо на них відповідати. Пане Юрію, доброго вечора.
Доброго, доброго.
Отже, найголовніше питання сьогоднішнього нашого ефіру. Якою буде погода на Херсонщині найближчим часом?
Ну, я можу сказати, що, шановні друзі, сьогодні-завтра ще трошки до двадцять третього числа ви можете померзнути при температурі плюс п'ятнадцять, плюс двадцять. А вже десь з двадцять третього по двадцять шосте, двадцять дев'яте вже температура буде до тридцяти градусів доходити. Тобто цілком можливо, що дехто із нас скаже, що вже, мабуть, трошки і спекотно, може, треба трохи прохолоди. А взагалі-то ми очікуємо, що ви бачите, погода зараз доволі таки капризна. У нас доволі значні коливання від мі-, від, скажімо так, низьких до високих температур. Але травень місяць ми якраз зараз спостерігаємо той травень, який був характерний для нашої території в сімдесятих, вісімдесятих роках. І він якраз такий повинен, повинен бути по нашим, е, загальним характеристикам. За останні роки, звичайно, було трошки тепліше. Але я хочу сказати, що давайте не будемо нарікати на погоду, тому що цілком можливо, що ми ще в літні місяці будемо потерпати від спеки і згадувати цей травень з ностальгією, що от би знову така погода, як була зараз.
А як гідрометцентр отримує дані щодо зміни погоди наразі?
Ви знаєте, гідрометцентр – це складова всесвітньої структури. Тобто на всій планеті одночасно тисячі, навіть десятки тисяч спеціалістів здійснюють заміри погодних умов, все це сходиться в єдину базу даних, і цієї єдиної бази даних з Всесвітньої метеорологічної організації ми беремо так звані синоптичні карти, і по цим картам наші спеціалісти працюють і роблять вам прогноз погоди на найближчі години, часи і до п'яти днів. Тобто це система, яка працює повністю на всій планеті, в ній задіяно дуже багато як людей, так і обладнання, тобто це і кораблі, і спутники, і звичайні спеціалісти, і звичайний технік-метеоролог, який на метеостанції зараз десь там відбирає всі ці погодні характеристики. Це все одна система, і завершенням цієї системи є якраз той смс-ка чи аватарка в телефоні, коли вам світиться, що плюс п'ятнадцять, а буде плюс сімнадцять, або коли ми кажемо, що очікується такі-такі-то погодні умови. Це якраз вершина всієї тої роботи, яку роблять десятки тисяч людей одночасно на всій планеті. І ми є лише маленьким механізмом, маленьким болтиком у цієї загальній системі.
Угу. А чи звертаються до вас аграрії за довідками про небезпечні метеоумови та вплив на врожай, як то заморозки, посуха, зливи?
Ви знаєте, ми якраз за останні роки ми попривикали трошки, що у нас як наче е, глобальне потепління, все тепліше, тепліше, але бачите, дві тисячі двадцять п'ятий рік нам продемонстрував, що погода все ж таки має свій характер, і в цьому році ми фіксували до мінус семи е, в незвичний для нас період. Ви всі бачили, як мерзли наші абрикоси, ви всі бачили оці, скажімо так, доволі складні погодні умови, які спостерігались, які були викликані заморозками, тобто у нас і сільсько-, сільськогосподарські культури, тобто ячмінь, і горох там побило, у нас і плодові дерева, ті ж самі абрикоси, і, скажімо так, постраждали. В той же час ми зараз фіксуємо доволі таки посуху, тобто у нас запаси вологи в ґрунті, вони знаходяться практично на незадовільному рівні. Да, зараз ми трошки отримуємо трошки цих опадів атмосферних, які цю ситуацію трошки спасають, але все ж таки, ну, не на задовільному рівні. У нас все-таки дефіцит вологи спостерігається, і якщо далі підуть і високі температури, то це взагалі буде доволі таки потужна проблема. Уже на сьогодні є проблема, до нас зверталися вже більше двадцяти аграрних підприємств про те, щоб ми обстежили їхні поля і підтвердили, тобто загибель врожаю від погодно-кліматичних умов. Це є, і, на жаль, нічого хорошого сказати не можу. Цілком можливо, що далі буде і ще гірше. Але це природа, з нею не поспориш, треба, скажімо так, вчитись, що вона каже, і якось прислухатись до неї.
Гірше ви на- маєте на увазі відсутність опадів впродовж літа?
Я маю на увазі, що в нас е- постійний дефіцит вологи, це для нашої території характерно. Але щоб ви розуміли саму, скажімо так, гру цифр, ми вважаємо, що зараз чотириста сорок один міліметр – це норма для Херсонської області, і це недостатня кількість опадів. Але нашими спеціалістами зафіксовано на протязі оцих ось ста тридцяти років, що ми спостерігаємо, вже сто сорок років, зафіксовані періоди, коли у нас було сто п'ятдесят міліметрів, сто дев'яносто, двісті сорок, до трьохсот міліметрів. І це було, і, звичайно, якщо це колись було, то воно знову повториться. Тим більше, що зараз Каховське водосховище у нас відсутнє, такий альтернативний, альтернативне джерело вологи зникло, і ми на сто відсотків залежимо виключно від атмосферного надходження атмосферної вологи. І ще ж слід додати, що ви ж бачите, ті, хто живуть на берегу річки, вони бачать, що в цьому році нема водопілля як такого. Такої, таке явище, як водопілля, у дві тисячі двадцять п'ятому році відсутнє, тому що вище за течією по басейну річки Дніпра не було ні снігу нормального, ні опадів нормальних, і до нас, скажімо так, та паводкова хвиля просто не дійшла, її просто немає. Тобто навіть в водних об'єктах зараз дефіцит вологи. Опади, які зараз йдуть, да, вони трошки підпитують це питання, але все ж таки це не те. Коли випав гарний сніг, він потім поступово, поступово тає, пропитує ґрунт, а ґрунт потім віддає воду в річки, то це одне питання. Друге питання, коли в нас випало опади, а якщо це ще ливневі опади, коли ми, ну, в минулому році ми спостерігали, коли в нас там п'ятдесят міліметрів випадало практично за три-чотири години. Ну, це не ті опади, які допомагають аграріям, це якраз ті опади, які більше шкодять, чим допомагають. Тому що вони змивають верхній слой ґрунту, шар ґрунту, і вони всі уходять в водні об'єкти, і через дві, три, п'ять годин ми вже не бачимо ніяких наслідків. Тобто вода пішла в річки, по річці вона зійшла.
Тобто рясні дощі – це не прям щоби і хорошо, добре для, саме для господарств.
Ні, зливи це не добре, це навпаки. От коли йде помірний дощ, тихенько він пропитує ґрунт, то це да, це добре для сільського господарства, це добре для е, рослин, тому що земля пропитується. А коли це злива, яка вона, як наче дає нам там десять-двадцять міліметрів опадів, ну, один міліметр опадів, щоб ви розуміли, це десять тонн води на гектар виливається. От коли ми кажемо, що е, пройшло там десять міліметрів опадів, то е, скажімо так, це отримуєте, що кожен міліметр – це десять тонн води на гектар. Але коли воно випало за півгодини, то вся ця вода поверхневим стоком зійшла. Коли воно випадає, наприклад, за добу десять міліметрів, то ця велика кількість води все ж таки піде в ґрунт, пропитає і так далі. Все ж дуже багато залежить від підстилаючої поверхні. Тобто чому кажуть, що той же самий ліс, луг – це акумулятор вологи. Тобто вся волога, яка випадає в лісі або випадає на природному лузі, вона вся залишається. Вона не стікає поверхневим стоком. Ну і е, та земля, яка на, ми втрамбована як асфальт, е, на ній нічого, вона не пропитується, вона все сходить в поверхневі водні об'єкти і все. І на цьому воло-, в ґрунті вологи немає.
Ем, повертаючись до фермерів, а з якими ще питаннями вони можуть звертатися до центру?
Ну, користуючись нагодою, я можу сказати, що звертайтесь до нас усі, в кого є якісь негаразди, пов'язані з погодними кліматичними умовами. Тобто ми, на, до наших функцій входить якраз це питання обстеження сільськогосподарських угідь на виявлення пошкоджень або знищення врожаю погодно-кліматичної умови. Це як може бути посуха, це можуть бути заморозки. Зараз, аналізуючи цей контраст температур, цілком можливо, що зараз підуть, в червні будуть значні грози, це буде град, це буде шквальний вітер і так далі. Це все буде. От якщо в результаті цих погодно-кліматичних умов з вашим врожаєм, з вашою сільськогосподарською культурою щось трапилось, ви можете до нас звернутися, ми, це я кажу аграріям, наш спеціаліст виїде, подивиться, опише всю цю ситуацію і видасть вам довідку форс-мажор, так звану, яка підтвердить, що на такій-то площаді така-то культура загинула не тому, що ви там не дбали хазяїн або ще щось, а тому, що там відбулося якесь надзвичайне або, скажімо так, стихійне гідрометеорологічне явище.
От, до речі, принагідно хочу згадати, що у нас був в гостях аграрій Олександр Гордієнко, він розповідав, що ну, дуже сподіваються на дощі, тому що врожай, ну, під, під великою небезпекою. Посухи очікуються і...
Вона не очікується, посуха вже є, вона зараз тягнеться на нашій території, вона є.
Тому що відсутні водопілля, правильно розумію? Через те, що не було...
Да, волога в ґрунті відсутня, вона на незадовільному рівні, і, а ви зрозумієте, що зараз якраз саме період, коли як найбільше потрібна ця волога. Да, ми очікуємо там іще опади, але все ж таки, ну, це не та кількість опадів, яка нас, скажімо так, спасе. Ну, а подивимось далі, тому що, можливо, все, ви ж бачите, що у нас і морози в травні можуть бути, і от <laughs> сніг в Карпатах сніг по пів метра випадає в травні місяці. Подивимося, що буде на нашій території Херсонській, але я сподіваюся, все ж таки якась кількість опадів випаде, і ми будемо з врожаєм, тому що в, в іншому випадку нас чекають доволі такі проблематичні моменти, пов'язані саме з врожайністю сільськогосподарських культур. Уже зараз зрозуміло, що ми можемо недоотримати плодових, тобто ті ж самі абрикоси, персики і так далі. Ви ж бачите, що є, є певна проблема зараз в Україні з полуницею. Полуниця в цьому році буде доволі таки дорога, тому що якраз коли вона зріє, такі, скажімо так, трошки погодні негаразди, на жаль, у нас відсутні ті плантації, які зазвичай кормили всю Україну, я маю на увазі Цюрупинський район, де полуниця вирощувалась в дуже великих масштабах і кормила практично всю країну. А ті, які зараз на цій території, то тут трошки погодні умови вони не сприяють розвитку і отриманню цієї ягоди. Ну і далі ж ті ж самі зернові, подивимося, що буде, але в будь-якому випадку уже зараз ситуація трошки схожа на критичну. Вона ще не повністю загрозлива, але все залежить від наявності опадів, чи будуть вони, чи не будуть.
Мгм.
Ну поки що ми з, з певною насторогою на все це дивимося.
Ну, на вашу думку, весняні заморозки, на які культури вплинули? Чи будуть шалені ціни на ці культури?
Ну, вони вже вплинули на абрикоси, вони вже вплинули на черешні, цілком можливо ті ж самі персики і так далі. Що стосується таких, ми вже обстежували той же самий горох на нашій території, морози його побили, ячмінь пострадав. Але тут є комплекс, воно постраждало як від заморозків, так і від посухи. Тобто зараз у нас практично дві проблеми. Це ті заморозки, які були і які завдали шкоди, і та посуха, яка, по суті справи, завдає шкоди далі зараз, от в цей момент.
Так, от запитують, як з іншими фруктами.
Ну, подивимося.
Тобто,
Ви знаєте, навіть і ті ж самі абрикоси, дуже така цікава картина. Ми спостерігали, що на відкритій місцевості абрикоси вимерзли, а в тому ж самому місті Херсоні я ходив, дивився, є, у людей у дворах є абрикоси, які повністю розвиваються, якось вони вціліли. Цілком зрозуміло, що там десь во дворі якийсь специфічний мікроклімат, і туди мороз трошки не дістав, і не, не, але це ж не глобальні масштаби. А ті, які на полях, на відкритій місцевості, ми обстежували абрикоси, да, вони пошкоджені, вони загинули, і в цьому році на ці фрукти все ж таки будуть ціни трошки більші, чим, чим нам хотілося б.
е, також от пишуть нам, може там затишок між будинками, мабуть, ви це маєте на увазі, так, що заморозки.
Да, я маю на увазі те, що в місті постійно є свій мікроклімат. Нам, нам, знаєте, нам дуже часто, особливо влітку, коли ми кажемо, там середня температура тридцять градусів, вони кажуть, ви, вони дзвонять, кажуть, ви що, не, не розумієте, у мене на термометрі п'ятдесят, а ви тут кажете тридцять. Так от, якраз у них десь в центрі міста між високоповерхівками, у них там дійсно <laughs> п'ятдесят градусів, тому що закрито, нема вітру, немає е, зміни, скажімо так, повітря, і там дійсно тепліше. Так само, як в найлютіші морози і найбільшу спеку ми фіксуємо якраз в Асканійських степах. Тобто максимальна температура, яка зафіксована, сорок цілих вісім десятих, це якраз в Асканії, де степ. Це максимальна сорок, і морози те, також фіксуються там, де степ. Будь-який населений пункт, будь-яке місто, це все ж таки мікро, свій мікроклімат, і він трошки відрізняється від того, що на відкритій місцевості, те, що в аграрія на полі.
Е, також от про температурні стреси хотіла з вами поговорити.
Да, ви знаєте, є дуже таке цікаве питання. Ми зараз ну, там в рамках підготовки до однієї конференції проаналізували дві тисячі двадцять четвертий рік з точки зору температурних стресів. Що таке температурний стрес? Мається на увазі, коли у вас на вулиці температура там тридцять градусів і певна вологість, тому що ми себе відчуваємо, знаєте, ми дуже часто пишемо в засобах масової інформації, пишуть, що температура двадцять градусів, а відчувається як тридцять. Температура, ну, тобто таке є відчуття. Так от, коли в нас для нашої території характерне поєднання таких двох факторів, як температура тридцять градусів і вологість десь двадцять відсотків. От при таких е, сочетанні таких двох факторів ми себе почуваємо добре. Але якщо на нашій території, наприклад, буде двадцять п'ять-двадцять сім градусів, а вологість буде під шістдесят відсотків, ми себе будемо почувати дуже погано. І от ми є такий індекс температурного стресу, Хумідекс називається, він якраз досліджує поєднання цих двох факторів, і температури, і вологості, і видає, як ми себе відчуваємо. Так от, я провів дослідження дві тисячі двадцять четвертого року.
Із ста сорока днів, тих, яких те-, які були дійсно теплі, це з травня по вересень місяць, шістнадцять днів у нас були дні з небезпекою теплового удару. Тобто були небезпечні дні, це був якраз сер-, серпень місяць. п'ятдесят п'ять днів було з коефіцієнтом, е, значного дискомфорту. І шістдесят днів, шістдесят один день з дискомфортом. Тобто всього сто двадцять дев'ять днів на території Херсонської області були з певним дискомфортом, пов'язане саме з високими температурами і вологістю. Тому що якраз в ці дні, я думаю, що всі добре знають, особливо ті люди, які хворіють серцево-судинними захворюваннями і так далі, вони знають, що вийти на вулицю, ну це дуже не, не погано себе почуваєш. Ну і на всіх інших це так, можливо, хто там молодий, в кого здоров'я достатньо, він не так сильно це відчуває, а люди в віці, вони дуже, дуже сильно це відчувають. Якраз оці небезпечні дні, чому я закликаю всіх, коли ми часто кажемо, що буде спека, не виходьте на вулицю, тому що все ж, все ж таки це небезпечно для здоров'я. Але є ще один момент, генетичний момент. Якщо ви виросли в Херсонській області і вам температура двадцять п'ять-тридцять п'ять градусів, це для вас норма, і ви себе дуже від-, нормально відчуваєте. Якщо на території нашої області пригнати когось із північних регіонів, то вони цю температуру, цю вологість, вони переживають набагато гірше. Так само, якщо ми з вами поїдемо зараз кудись в гори, в Карпати, з Херсона, і ті температури там двадцять п'ять градусів і так далі, то вони на нас впливають, ми там себе дуже погано почуваємо. Тобто кожен, кожна людина, вона генетично привикша своєму регіону, і оця погода для неї нормальна.
Е, є питання від глядачки. А це літо теж буде спекотним? І взагалі, який рекорд у с-, по спеці на Херсонщині?
Це літо буде спекотним сто відсотків, тому що ми останні роки спостерігаємо, і оці коливання температури, які ми спостерігаємо, ну, практично коливання в тридцять градусів. Це дуже, дуже таке велике коливання. Але я хочу звернути увагу, ви бачите, як погода зараз диктує свої права. Вона нам включає заморозки. Січень місяць у нас температура була плюс п'ятнадцять, скажімо так, нетипова температура взагалі. І потім в березні місяці природа взяла своє і включила нам практично дуже-дуже холодну погоду. Так само я і кажу, що враховуючи всі ті фактори, які зараз є, літо може бути дуже спекотним в певні періоди. Ну, щоб ми розуміли, у нас максимальні температури в Херсоні сорок цілих п'ять десятих градусів, в Баскані сорок цілих вісім десятих градусів. Це було у дві тисячі десятому році. У дві тисячі двадцять четвертому ми практично підійшли до тих же самих показників. На жаль, у нас немає інформації з окупованої території.
які там були, а в Херсоні ті ж самі показники в сорок сім п'ятдесят ми отримали. Е, дві тисячі двадцять п'ятий рік він нестандартний за всіми своїми показниками. Ви ж бачите, що у нас то заморозки, то такі коливання значні. Але оці коливання якраз це є ознака глобального потепління. Тобто глобальне потепління – це не те, що ми просто жарко, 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 жарко. Ні, це якраз оці коливання від холодного до гарячого. Я, ми колись проводили дослідження е, разом з представниками швидкої допомоги, якраз по температурному стресу проводили дослідження. Так от дві тисячі, у серпні дві тисячі десятого року, коли була найспекотніша температура, коли було сорок цілих вісім десятих градусів, кількість викликів машин з швидкої допомоги за місяць збільшилась на тисячу двісті викликів в місті Херсоні. Це ріст практично на п'ятнадцять відсотків. Але коли ми почали далі аналізувати, ми побачили ще дві тисячі чотирнадцятий рік. Там був ріст по триста, по чотириста викликів додатково. Я не міг зрозуміти, як наче звичайний рік, все добре, ну, немає великих температур, в чому причина. А коли з'ясували більш детально, то виявили, що дві декади в липні, в червні і липні дві тисячі чотирнадцятого року були з коливаннями від п'ятнадцяти градусів до тридцяти шести градусів. Тобто от ці коливання якраз і дали оці додаткові триста-чотириста викликів машин швидкої допомоги, при, як, як наші при звичайних температурах, тобто не було максималів сорок з чим-то градусів, а якраз коливання від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти, вони їх викликали додатковий стрес для людського організму і додаткове навантаження на саму медичну систему. Це було у дві тисячі чотирнадцятому році.
Ну і також на здоров'я впливає забруднене повітря.
Так, до речі, можемо сказати, теж доволі таки є певна залежність. Той же самий дві тисячі двадцять четвертий рік ми подивились перевищення гранично допустимих концентрацій по... Ну, ми брали фенол-формальдегід, можна взяти багато різних елементів, але брали фенол, фенол-формальдегід, і якщо в звичайний період, коли температура від двадцяти до тридцяти градусів, то кількість днів з перевищенням ге де ка становить десь двадцять-тридцять відсотків від загальної кількості, то коли температура переходить через тридцять п'ять градусів, по цим двом інгредієнтам кількість днів з перевищенням ге де ка, вона перевищує шістдесят відсотків. Тобто, якщо у нас на вулиці тридцять п'ять градусів і вище, можете бути впевнені, що ви дихаєте повітрям, в якому присутні фенол і формальдегід. Звичайно, там є дуже багато пояснень, зазвичай такі температури, вони під час антициклону, коли спека, коли нема вітру, коли нема цього перемішування воздуха і так далі, і так далі. Але це факт. Тобто, чим після тридцяти п'яти градусів наше повітря становиться більш забрудненим, і так далі. На жаль, зараз війна, і є другий, є інший фактор, тому що ми от по, там, по діоксиду азота з початку року до сьогоднішнього моменту ми зафіксували триста п'ятдесят сім перевищень гранично допустимих концентрацій. Тобто це дуже велика цифра, і це та небезпека, яка нас чекає в повітрі. Я постійно кажу, що якщо ми можемо, наприклад, взяти чисту воду або не чисту воду, у нас є вибір. Ми можемо взяти якийсь там продукт, чистий чи не чистий, то повітря ми не можемо вибрати. Чи в тебе мільйон грошей, чи в тебе взагалі немає грошей, чи ти екологічний, екологічна людина, чи ти навпаки не любиш екологію, але ми всі будемо дихати тим грязним повітрям, яке на даний момент е, на, ну, присутнє. І от якраз триста п'ятдесят сім перевищень гранично допустимих концентрацій е, практично за ці п'ять місяців, це дуже, скажімо так, погана цифра. Але ми всі розуміємо, це війна, це вплив бойових дій на наше, скажімо так, на оточуюче середовище і на те повітря, яке ми дихаємо. І хочу звернутися, ми то спостерігаємо всього п'ять елементів, а будь-який бойові дії, будь-який розрив будь-якого снаряду, він вибрасує сотні, сотні різних елементів, за якими ми не спостерігаємо, і які там перевищення, які там хімічні елементи потрапляють в повітря, і як вони будуть на нас впливати, ми ще не зна-, ми ще не знаємо. І, до речі, дуже добре, що зараз у нас така от волога погода, тому що е, дощ, ну, це звичайний фільтр, це природний фільтр атмосфери. Тобто, якщо пройшов дощ, ми можемо бути впевнені, що вся та хімія, яка була в атмосфері, вона попала на крапельку, попала на землю і пішла вже далі. А от куди вона пішла, це теж питання. Вона може піти кудись на вашу, на вашу городи, ваші помідорчики чи огірки ростуть, вона піде в водні об'єкти, вся ця хімія змиється, і потім там буде якась проблема. Та ж сама риба забруднена, вода забруднена. Можливо, ми потім качнемо цю воду для системи зрошення і знову повернемо її на сільгоспкультури, які потім на ринку чи в магазині купимо і отримуємо свою дозу забруднення. Тобто це дуже таке серйозне питання, і з цим прийдеться нам розбиратися ще дуже-дуже довго. І наслідки цього забруднення ми все ж таки будемо ще пожинати.
Е, тобто ви будете спостерігати і далі за тим, наскільки забруднюється повітря, і фіксувати?
Так, ми спостерігаємо, ми, ми спостерігаємо цілодобово і ми, ми все це фіксуємо. Але я хочу сказати, що все ж таки цього недостатньо. Я думаю, ну, зараз бойові дії, зрозуміло, що неможливо тут розвернути якісь дорогостоящі лабораторії і почати відбирати якісь інші моменти, хоча б це робимо, але коли війна закінчиться, після нашої перемоги нам треба буде дуже багато уваги приділяти саме екології, саме виявляти оці ж забруднюючі речовини, очищувати землю, очищувати воду і все-таки боротися з цими наслідками доволі довгий проміжок часу.
Ну, але зле- зрештою природа має перемогти.
А давайте так і підіб'ємо підсумок, що природа все одно переможе, все, все одно буде так, як вона скаже. І саме головне, що все ж таки, бачите, двадцять п'ятий рік показав, що ми кричимо по, про глобальне потепління, треба дуже тепло одіватись. Ви ж сьогодні вийшли на вулицю холодно, пішли переоділись, виходимо, уже жарко. Тобто все ж таки погода керує і вона знає, що робить.
Отже, дякуємо, що приєдналися та пояснили ситуацію із погодою, чого чекати влітку. Пане Юрію, бережіть себе і до нових зустрічей.
До зустрічі, бережіть себе. Слава Україні!
Героям слава! На все добре. Е, глядачі, шановні глядачі, нагадую, що аби ви могли надалі бачити, що відбувається у Херсоні та області, підтримайте ютуб канал «Вгору», станьте спонсором. Ви можете обрати найбільш доступний рівень підтримки. Це міцний горішок, херсонський котик або шанувальник, ну і меценат. На екрані зараз ви бачите, де підписатися. Кожна гривня важлива та йде на розвиток каналу. Тож чекаємо вас, підписку і вдячні тим, хто вже нас підтримує. Ну і дізнаватися більше про Херсон та область ви можете на майданчиках наших соціальних мереж. Ми є у Фейсбуці, у Телеграмі, в Інстаграмі, ну і також в Тіктоці. А за потреби звертайтеся за безоплатною правовою допомогою до юристів Фонду милосердя та здоров'я, які працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. А на сьогодні все. Я дякую, що були з нами. Бережіть себе і на все добре.